Вітаю всіх на каналі Шаховий код. триста сорок дев'ята задача. Її створив німецький шаховий майстер та шаховий композитор Вальтер фон Гольцгаузен. Хід білих, білі мають зробити тут нічию. Знайдіть розв'язок. По матеріалу виграють чорні, тура проти слона. Чорному пішакові залишився один хід до ферзя. Щоб мати шанси на нічию, білі мають виграти чорного пішака. Які тут є ходи? Зіграємо слон це шість. Якщо чорні помиляються, б'ють білого пішака, буде хід слон же два. Білі зробили перекриття. І тепер можна бити чорного пішака. Такий ендшпіль слон проти тури при правильній грі буде нічия. Повернемось трошки назад. В чорних є тут значно кращий хід, тура де шість. Чорні атакують слона, чорні загрожують перевести туру на вертикаль H. Слон же два, тура аш шість. Слон еф три, король а п'ять. Тут виграють чорні. Простий план – перевести чорного короля на же три, захищати пішака, далі покращити туру і чорні виграють. Білі тут нічого не можуть зробити. От як покращити позицію, зробити перекриття. Якщо десь грає король, буде ферзь, чорні виграють. Повернемося на початок. Наступний варіант слон аш п'ять. Є загроза слон еф три, слон же два, зробити перекриття. Але хід тура де вісім. Чорні переводять туру на вертикаль H. Якщо побити пішака, тура аш вісім, зв'язали слона, чорні виграють. Білих є шах, слон е два. Слон з темпом втік з вертикалі H. Але якщо зараз побити пішака, тоді буде хід тура де два. Зв'язка, чорні виграють. Якщо не бити пішака, то буде хід тура аш вісім, чорні захистять пішака. Повернемось на початок. Правильний перший хід слон еф сім. Наприклад, чорні грають тура де сім, загрожують перевести туру на вертикаль H. Тоді є хід слон це чотири. Слон втік шахом. Далі б'ємо пішака, тура проти слона, нічийна позиція. Головний варіант – чорні б'ють короля п'ять. Хід білих, подумайте. Тепер чорні загрожують зіграти тура де сім і перевести туру на вертикаль H. Наприклад, неправильний хід слон це чотири буде тура де чотири, подвійний удар. Чорні тут виграють.
Правильний хід – це слон е шість. Білі загрожують зіграти слон аш три. Чорні цей хід не можуть зупинити. Якщо тура де три, білі просто поб'ють пішака. Наприклад, чорні грають тура де шість, як в попередніх варіантах. Буде хід слон аш три. Якщо тура аш шість, білі б'ють пішака, нічийна позиція. Якщо тура повертається на другу горизонталь, тоді слон же два, ось є перекриття. Білі б'ють пішака, і це нічийна позиція. Повернемося на початок, як це розв'язується. То білі мають перевести слона на же два, але це досягається тільки єдиними ходами. Перший хід слон еф сім. Чорні б'ють пішака. Далі слон е шість. Загроза слон аш три. Тура де шість і є хід слон аш три. Тура де два, слон же два. Перекриття і білі виграють чорного пішака. Далі при правильній грі білі роблять нічию. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!